У новому випуску «Я залишаюсь тут» ми завітаємо на заняття в коледж, який б'є усі рейтинги за кількістю поданих заяв.
Ми переможці регіонального конкурсу, імена яким довіряють в номінації «Тільки перші», переможці регіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Кабінет міністрів України нагородив нас почесною грамотою.
Від Maker Space до впровадження гарвардської системи в навчальний процес – це місце, де народжуються майбутні лідери та інноваційні проекти.
Ось тут датчик пари, датчик ось температури, датчик присутності. Коли немає руху, то екран має виключатися.
Заклад, де шанують традиції, історію та шукають глибокі сенси.
Не грають в карти, не п'ють, не носять одяг.
Прокачують не лише мізки, а й м'язи. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатись, як готують професіоналів, яких шукають провідні компанії країни.
Я Світлана Василюк, і я залишаюся тут, аби зробити найкращу інвестицію кожної людини, інвестицію в наших дітей.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу з дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні коледж є одним з найбільших і найавторитетніших закладів фахової передвищої освіти Вінниччини та України. У рейтингу сто найпопулярніших коледжів країни В Т Ф К минулоріч посів тринадцяту позицію і третю за кількістю поданих абітурієнтами заяв. Переможець конкурсів міжрегіонального «Бізнес-еліта Поділля» дві тисячі двадцять чотири в номінації «Довіра», регіонального «Імена, яким довіряють». Номінація «Тільки перші». Вінницький технічний фаховий коледж, внесений до Національної книги рекордів України. Тут провели одночасні заняття в сорока п'яти аудиторіях з тридцяти чотирьох дисциплін для більше тисячі студентів. Всі предмети викладалися з елементами гри і були об'єднані темою «Україна у світі». Сьогодні Вінницький технічний фаховий коледж – це інноваційний освітній осередок, де молоде покоління спеціалістів готують наставники нової формації. Слоган коледжу – «Успішні разом». Мене звати Олена Літвіцька, і я залишаюсь тут, щоб познайомити вас з людиною, яка не просто очолює Вінницький фаховий технічний коледж, а й готує спеціалістів, які за допомогою інновацій і технологій змінюють цей світ. Світлана Василюк, я вас вітаю.
Я вітаю вас.
Пані Світлано, у вас дуже гарно. Одразу, коли заходиш, бачиш світлі, приємні зали, кавовий автомат сучасний, все для зручностей студентів. У вас і дійсно студентоорієнтований заклад. Що ви вкладаєте в цю тезу?
Е, Ну, у нас дійсно затишно, у нас дійсно класно, у нас дійсно заклад студентоорієнтований, тому що все, що ми робимо в закладі, ми робимо для студентів, для тих, кому ми надаємо свої освітні послуги.
шістдесят років минулоріч ви відмітили.
Так.
І е, за цей час еволюцію пройшов заклад. Ви змінювались, переформатовувались під різні часи. І сьогодні бачимо у вас тут куточок пам'яті, який створили студенти власноруч, мені вже тут підказали.
Да, це створили власноруч. Наша інтерактивна дошка, у нас двадцять вісім загиблих студентів, на жаль. Тому ми е, мали увіковічнити їх пам'ять в такий спосіб.
Ого!
А ще ми висадили двадцять вісім червоних дубів. Не ми, а батьки, родичі загиблих на території нашого коледжу. І це пам'ять про тих, хто сьогодні боронить нашу Україну.
Як ви переформатовувалися під час повномасштабного вторгнення? Бо позаду такий гарний багаж е, різних подій в Україні. А ось саме ця подія, як вона вплинула на студентів, на освітні процеси?
Перший рік повномасштабної війни ми продовжували навчання, воно було дистанційним, допоки ми перелаштовували всю нашу ситуацію, робили ремонт сховищ і так далі. Але вже два роки ми займаємося офлайн, перші, другі курси, треті, четверті міняємо. Ми почали зразу волонтерити. Спочатку виготовляли різноманітні металеві прилади, а потім вже стали робити підзарядні станції. Живемо на повну силу, працюємо, освітній процес, виховний процес, все, що потрібно сучасному студенту, все у нас є.
І я знаю, що у вас відкрили новий класний кабінет, де обладнано все за останніми сучасними інноваційними технологіями. Maker Space.
Maker Space, да, це наша територія науково-практична. Ми виграли грант громадської організації, і е, тут у нас навчаються е, діти-переселенці, які приїхали з інших областей, ну і наші студенти, от ви бачите заняття зараз у нас.
Добрий день! Розкажіть нам трошки більше про технології, які тут встановлені. Яка громадська організація допомогла це все профінансувати, закупити?
Е, Агенція регіонального розвитку, яка е, оголосила грант на цей проект, ми його виграли і разом з ними ми якби отримали таку новітню територію з новітніми станками, і три де принтер, і плотер, і фрезерний станок, і інфракрасна е, лабораторія.
Все новеньке, скільки вже працює цей клас?
Ми працюємо з жовтня місяця.
Угу.
Да. Це ну, абсолютно все нове. І повірте, чотири області на Україну виграли проект, і в тому числі ми єдиний коледж по Україні.
Яким сьогодні тут можливостям можна навчатися? Які напрямки, які спеціальності набуваються тут?
Можна моделювати, можна виробляти, да, в три де, можна виробляти різноманітні цікаві фігури, можна робити такі цікаві дизайнерські таблиці, да, такі.
В три де? Таблички. Угу.
От ребята моделюють разом з викладачем щось цікаве.
Олександре, в вашому технологічному просторі є три напрямки роботи – це Arduino, моделювання три де і е, програмування. А що таке Arduino?
Arduino, взагалі Arduino – це такий модуль універсальний, на якому розташований мікроконтролер, і студенти можуть на ньому робити будь-які пристрої. Тобто от ось цей е, розумний будинок, він базується саме на ось такі платки. Ось це основа. На ній е, стоїть мікроконтролер, студенти пишуть програму, підключають сюди різні пристрої. От в даний момент підключений датчик наближення, який визначає відстань. І таким чином вони можуть моделювати будь-які пристрої. Тобто можуть зробити ось такий от розумний будинок, підключити різні датчики. Тут є датчик температури, вологості, датчик наближення. Пальчик прикладаємо, пальчик вологий, він включає вентилятор і він починає забирати повітря. Тобто вони пишуть програму, яка поєднує ці всі датчики в якусь певну структуру, і потім ще інформацію виводиться на екран і вмикаються якісь певні виконавчі пристрої.
З чого почалася ідея взагалі, як виникла? І чи буде у вас такий свій власний будинок?
Ця ідея була, я виступала на конференції з, з цим будинком. Це проект на тему дослідження мікроклімату для прототипу розумного будинку на базі Arduino. Тут датчик пари, датчик ось температури, датчик присутності. Тут, коли немає руху, то екран має виключатися. Ось тут датчик газу.
Ви такий собі зможете розумний будинок обладнати в своєму вже власному будинку великому, маючи такі здібності набуті в Вінницькому фаховому технічному коледжі?
Зможе.
На мою думку, так.
Я вас запрошую в нашу спортивну залу. Тут проходять заняття з фізичної культури і всі цікаві міські, в тому числі обласні змагання.
Ага.
Перед вами наша волейбольна команда дівчат, яка стала призером волейбольних змагань України. Ми зайняли перше місце.
Ну, у вас мені вже повідомили, що тут чемпіони, які в збірних України беруть участь.
Чемпіони, у нас перше місце по Україні. Так. Да, да, да.
Спортсмени круті, не тільки берете технологічно, мегамозками, а й розвиваєте спортивну силу.
Да, ми, до речі, в минулому році зайняли перше місце в спартакіаді серед закладів фахової передвищої освіти.
Ось так, гарні результати.
Перше місце. Гарні результати, супер.
Чим сьогодні можуть діти займатися в Вінницькому технічному фаховому коледжі?
Можуть займатися волейболом, баскетболом, шахами, тенісом, настольним тенісом, бадмінтоном. Тобто все, що в нас є, це все для наших дітей.
Сьогодні непростий час для України. Наскільки сьогодні важливо, щоб діти займалися не лише розумовою діяльністю, а й розвивали свої м'язи, мускулатуру, якісно себе прокачували.
Ви знаєте, я думаю, що це надзвичайно важливо, тим паче, що е, у нас для цього є всі можливості. І коли спорт поєднується з технарством нашим, тоді є результат. Діти відчувають силу не тільки мозкову, але й фізичну. Я думаю, що це дуже правильно.
Ну, ми бажаємо тоді успіхів в спортивних змаганнях, в турнірах, лише перемоги.
Дякую. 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 Оце наша прекрасна дівоча команда волейбольна, призери чемпіонату України з волейболу.
Клас. Ну, можна на фоточку отак от спозувати з вами.
Показуємо.
І ми такі раз, два, три. Вау! Дивіться далі. Світлиця, де оживає історія, як традиції поєднуються з сучасною освітою.
Це наша світлиця, це надзвичайно енергетично позитивне місце, де можна побачити традиції нашого українського народу в різні часи, в різні епохи, колекції зібрані нашими студентами, дизайнерські красиво все оформлено. Тут представлені і наші вишиванки, тут представлені верстат ткацький, бубнівська кераміка Тетяни Шпак, тут представлена колекція горщиків, прасок. Тобто тут ми проводимо майстер-класи, тут ми проводимо фотосесії, тут просто ми релаксуємо, тому що це таке місце, святе місце для нашого коледжу. Я думаю, що це абсолютно правильно, тому що хто, як не ми, буде зберігати і примножувати традиції нашого українського народу за всі часи існування України.
Тобто ця аудиторія, вона не пилиться, тут проводяться масові якісь класні заходи.
Да, тут проводяться заходи, тут студенти приходять. Ми перший курс завжди, коли після набору вже зараховуємо до лав студентів, ми проводимо екскурсії. Якось так.
Насправді, от саме Таку послугу нам зробили росіяни, напавши на нас, що ми сьогодні відроджуємо все українське, все наше етнічне.
Да.
І така аудиторія – це, напевно, закономірно, що вона у вас з'явилася. У вас, в принципі, заклад доволі має гарні рейтинги. Я знайшла інформацію, що тринадцяте місце за рейтингом освіта ю ей у вас, третє місце за кількістю поданих заяв. Всі хочуть тут вчитися. Чому? Як ви гадаєте?
Тому що ми найкращі, ми сучасний, ми креативний, ми студентоорієнтований. Ну і окрім того, ми чи не єдиний коледж в Україні війшли в Книгу рекордів України за проведеним одночасно сорока викладачами урок на тему «Україна в світі» з елементами гейміфікації. Я не думаю, що в когось є ще така історія, але ми готуємося на наступний рік провести ще один урок і, і під, підкорити другий рекорд України. Окрім того, ми переможці регіонального конкурсу, імена яким довіряють в номінації «Тільки перші». Ми переможці регіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля» в номінації «Надійність». І двадцять третього грудня Кабінет міністрів України нагородив нас почесною грамотою. І мені це дуже приємно.
Я впевнена, що ви маєте величезний кейс напрацювань, що стільки гарних відзнак ви отримали. Але хочу запитати, що ви робите для того, щоб сьогодні студенти не їхали за кордон, де безпечніше, де, можливо, більше якихось технологічних можливостей, працевлаштування. Що у вас є таке, чому сьогодні студенти залишаються і хочуть до вас?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що прямо всі залишаються, тому що це родинна справа, і тут якби я не можу на це вплинути. Але ми забезпечуємо якісне навчання, це по-перше. По-друге, у нас є форма навчання дистанційна, навіть за кордоном наші студенти можуть доєднатися і отримати диплом нашого фахового коледжу, що так вони і роблять. Ну і ще момент, ми намагаємося сприяти якомога більшому працевлаштуванню наших студентів через роботу з радами роботодавців, які працюють у нас уже майже другий рік, з якими у нас дуже гарні стосунки. Тому я ще повторюся, що ми студентоорієнтований заклад і ми боремося за кожного студента,
І навіть сьогодні вас запросили в бібліотеку на студентський захід, який ми зараз з вами відвідаємо.
які організувало наше студентське самоврядування.
Дуже велика кількість контролю, тому що сертифікація, вона йде за державними стандартами і правилами, тут ніяк по-іншому не вийде.
Сьогодні дуже важливо, щоб відвідували бібліотеку, оснастити її технологічно. Чи є у вас сьогодні можливості? Бачимо, у вас тут екранчик такий. Що ще?
Якщо ми говоримо про
Чим ви її оснастили?
Ну, наша бібліотека одна із найкращих серед закладів фахової передвищої освіти, і ми зайняли третє місце в рейтингу всеукраїнських електронних бібліотек на конкурсі і фактично перше місце в області.
приватний бізнес як гнучкий варіант, то це дуже гнучкий. Він гнучкий в усьому. Замовлення, постачальники, вибір, там, не знаю, якихось власних продуктів, тобто ви повністю самі на себе працюєте, все від вас залежить, і вас ніхто не натискає.
Тобто сьогодні студенти в електронному варіанті можуть знайти будь-який підручник, будь-яку літературу, яка стосується тих предметів, які викладаються в коледжі.
Тобто ви займаєтеся у своїй сфері і у вас немає ніяких обмежень кордонів. Якщо брати загалом, як я починав, то я почав відносно недавно, тому що саме щось
Все зручно.
Все зручно абсолютно.
руками робити. Бо до цього я в основному допомагав комусь концептуально, десь підказував, десь просто вичитував, якусь базу знань під себе розробляв.
Але що стосується фінансування взагалі коледжу, де брати під час війни освітньому закладу на всі ці новітні технологічні можливості кошти?
І от саме так працював.
Ну, дивіться, у нас створений офіс проєктів.
Бо взагалі, виходячи з того, яка в мене діяльність, то я міг би бути якимось журналістом або публіцистом, писати.
Ми пишемо дуже багато грантових проєктів, виграємо гранти. Окрім того, є спонсори, які з нами працюють, роботодавці, які з нами працюють.
Типу, в мене це... Я, я до цього цим займався і зараз займаюся.
Ну і ми працюємо з батьками, які теж дають можливість нам розвиватися.
Але от це більш, я б сказав, прибуткова і перспективна сфера.
А так, Україна об'єднана сьогодні, тому сильна.
Да, да, всі, всі зусилля і всі шляхи, всі джерела, які можуть бути, ми об'єднуємо для того, щоб у нас був найкращий коледж.
Давайте ще запитання. О.
Клас. Добрий день.
Добрий день.
Що це за аудиторія у вас?
Це одна із найсучасніших наших аудиторій комп'ютерних технологій. Ми її відкрили в вересні місяці. Нові комп'ютери, нові меблі, новий дизайн. І студентам подобається тут працювати. Подобається? Да.
Такий величезний екран у вас тут.
Да, такий величезний екран, телевізор, дошка, все для викладача прекрасне, прекрасне місце, так?
Навіть стільці такі сучасні.
Ну, у нас одна із наших головних спеціальностей – це комп'ютерна інженерія, тому якби ми налаштовані на те, щоб таких аудиторій у нас було якомога більше.
Але я знаю, що ви ще додатково відкриваєте нові спеціальності, які потребує сьогодні Україна.
Да, ми відкриваємося, тому що ми моніторимо ринок праці, і е, якщо ми бачимо, що є попит на якусь нову спеціальність, ми її відкриваємо.
Бухгалтерія.
Бухгалтерія і радіотехніка, телекомунікації.
Це ті, які відкрилися в минулому році.
Да, да, да.
І насправді є чимало бажаючих на ці професії.
Да, на, наприклад, радіотехніка, телекомунікація, у нас був конкурс десять чоловік на місце.
Але для того, щоб нас навчати таку величезну палітру професій, потрібні класні викладачі.
У нас класні викладачі, у нас прекрасна, потужна, шикарна команда, серед яких чотирнадцять кандидатів наук.
А як з фінансуванням, також з зарплатами?
Скажу відверто, що хотілося б, щоб зарплати були вищі, чим ми маємо, але це якби державна політика. Я думаю, що найближчим часом розраховую на те, що все ж таки держава повернеться обличчям до викладачів і освітян. Велике навантаження за рахунок цього якби іде збільшення зарплати. Але для того, щоб це навантаження виконати, потрібно надзвичайно серйозно і потужно працювати.
Це дійсно варте уваги, що викладачі, які готують таких крутих новітніх спеціалістів, вони дійсно мають отримувати те, на що заслуговують. А це дійсно гарний внесок в майбутнє України.
Ну, будемо надіятися.
Що стосується працевлаштування, наскільки ефективно вони застосують свої знання в майбутньому?
Ну, в принципі, я хочу сказати, що десь відсотків вісімдесят наших студентів ідуть навчатися в вищі навчальні заклади. Решта знаходить з нашою допомогою самостійно собі роботу. І ви знаєте, коли приходять студенти з вищих навчальних закладів, вони говорять про те, що хто навчався в коледжі, перші два роки надзвичайно легко навчатися в вищому учбовому закладі, тому що спецдисципліни, да, матеріал пройдений і якби вони в курсі справи.
Все вже матеріал вже пройдений.
У нас дуже багато впливових випускників, які сьогодні очолюють потужні підприємства, які з нами співпрацюють і беруть до себе на роботу наших випускників. У нас заключені угоди про співпрацю з багатьма провідними підприємствами нашої області, які беруть наших студентів на стажування, на практику, і потім, якщо сходяться інтереси, вони залишаються, залишаються працювати на цих підприємствах.
Дуже зручно.
Дуже зручно.
Діти, як вам навчатися в таких сучасних класних кабінетах на такій техніці, а? Скажіть мені. Раді за вас, що у вас такі класні керівники, які вам все це добувають. Дивіться далі. Освітній рекорд – сорок п'ять аудиторій, тридцять чотири дисципліни та понад тисячу студентів одночасно. Яка грандіозна тема об'єднала всі заняття.
Доброго дня!
Добрий день.
Це кабінет філологічних дисциплін.
Йдемте туди далі.
Марічка Васильівна Томчук, наш прекрасний, шикарний викладач і, окрім того, керівник нашого танцювального колективу «Постмодерн».
Ми вже наслухалися про вас і про ваших дітей, які різноманітно, творчо, так би мовити, оснащені. І що у вас різні танцювальні колективи є. І вистави ви ставите. Що сьогодні у вас тут відбувається, розкажіть?
Е, Зарубіжна література, тема Джордж Орвел «Скотоферма». Актуальна тема у всьому світі була, є і буде. Е, м, Садиба містера Джонса і тварини бунтують.
І роблять революцію.
Вау!
І повстають проти хазяїна. Їм заборонено наступні правила. На сараї написали: всяка двонога істота ворог, всяка чотиринога істота чи птах друг, тварина ніколи не носить одяг, тварина ніколи не спить у ліжку, тварина не п'є спиртного, жодна тварина не вбиває іншої тварини, всі тварини рівні. Всі тварини рівні, але згодом в творі з'являється допис, але деякі рівніші, тобто декому щось можна. Ось е, заборонений плід – це стіл, не сидять за столом, не грають в карти, не п'ють, не носять одяг. Тварини розуміють, що як вони і жили до того, бо їх е, дуже містер Джонсон притісняв, і вони е, хотіли жити самі. Тут іде алегорія, такі паралелі на Радянський Союз, що повстали більшовики проти свого хазяїна і зробили революцію.
Хочемо запитати у студентів. Скажіть нам, будь ласка, чи подобається вам такий формат уроку? Чи ви більш краще запам'ятовуєте тоді зарубіжного викладення твору, чи, можливо, якихось героїв, чи от саме ті ідеї, про які говорить викладач?
Пари в інтерактивному форматі набагато цікавіші, і так інформація засвоюється краще.
А що ви там сьогодні робили? В карти грали, я дивлюсь.
Ми були прообразом саме цієї влади, які робили те, що не можна було робити іншим. Це куріння, сидіти за столом, грати в карти, пити.
От усі правила.
І от якраз оці основні правила.
Пані Марія, сьогодні в цьому закладі організовують не лише творчі такі уроки, а ви є й частинкою тих танцювальних колективів, вистав, які проводяться тут. І я знаю, навіть Світлана Михайлівна брала участь в одній із вистав в Кайдашевій сім'ї. Розкажіть про всі ці досягнення.
Ну, дивіться, коли заходиш в аудиторію і бачиш е, оцих персонажів, зразу виникає якийсь, е, якась ідея щось зробити. Ось, наприклад, е, в кінці року ми, підсумовуючи весь пройдений матеріал, робимо своєрідний театр абсурду. Бо весь світ – це абсурд, в принципі, і е, кожна група ділиться на чотири підгрупи, і вони е, в певному модерністському або авангардистському напрямку роблять свою маленьку міні-постановку, і це такий своєрідний залік на сцені.
Угу.
І ви собі не уявляєте, які ідеї у них є, і я, що вони творять, і як вони гарно, це цей хлопчик грає на гітарі неймовірно, і співає. Колись він у нас також компонував на одному із уроків. Ось, і е, ідеї відходять від них. Це не може бути повтор. У мене є тема, можливо, вона отак буде оформлена в кожній групі, але в кожній групі, повірте, ми будемо проводити по-другому, бо вони по-іншому це бачать.
Кожен зі своїм настроєм, зі своїми емоціями.
Так.
Який рекорд України ви поставили в коледжі?
Ну, ми в коледжі поставили рекорд України про проведення одночасно пари в ігровому форматі.
Якої, на яку тему?
Ну, у мене була саме е, Джордж Орвел «Скотоферма».
Угу.
Саме ви попали на цю саму тему.
Тобто в сорока кабінетах також відтворювалися такі ж самі уроки?
Але кожен фахово відтворював свій предмет, свій настрій.
І свій настрій.
Так.
А як ви затягли Світлану Михайлівну в Кайдашеву сім'ю? А ну-ка розкажіть оці скандали і розслідування.
Ви що, Світлана Михайлівна – це у нас ідейний такий енерджайзер. Вона попереду всієї планети, і вона завжди за любий кіпіш, за любу ідею і завжди тільки от на допомогу. Що треба? Що з мене? Що треба? І їй треба було зіграти роль, за шість секунд вона вивчила і вийшла на сцену, але так, що студенти не знали, що директор з'явиться в головній ролі. Це було в кінці.
О, це був сюрприз.
Так, це був сюрприз.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Невже? Вже, вже, вже. А що ви хотіли? Що про мене? Марусю Кайдашиху говорили, що я не вмію гостей приймати. І вам подаруночки від Кайдашихи. І вам подаруночки від Кайдашихи. Які молодці ви, молодці. Проходьте, будь ласочка, проходьте. Дякуємо вам.
Світлана Михайлівна, розкажіть про цю роль вашу в Кайдашевій сім'ї. Кого грали?
Грала Кайдашиху.
Угу.
Да, невеличка роль, але мені було приємно вийти на сцену і разом зі своїми колегами, тому що грали в основному викладачі, що цікаво, і постановку робили викладачі. Просто це одна команда, я за будь-які позитивні моменти, які є в коледжі.
Сьогодні дійсно дуже важливо, щоб студенти не забували про те, що вони діти, вони розважались, вчилися і отримали задоволення від студентського життя. Чому важливо все-таки творчість в них розкривати?
Ну, ви знаєте, кожна дитина – це особистість, і, можливо, вони прийшли сюди не тільки вже з розкритими якимись талантами, можливо, хтось хоче щось винайти в себе інше, про що він не знав. Тому наша команда прекрасних викладачів, вона цьому сприяє, щоб кожна дитина, яка до нас прийшла, знайшла себе і потім з цим багажом, яка вона тут отримує, вже йшла по життю.
І ми переконалися, що ваші викладачі дійсно знахідка.
Ми просто ми любимо наших студентів, правда?
Так.
Да?
Світлана Михайлівна, дійсно класний коледж, розвиваєте різні напрямки і інновації, і технології, спорт, і ще й творчість, і в цьому всьому дуже класні ваші викладачі, адже вони живуть своєю справою. Наостанок хочу, щоб ви розказали нам, чому ви залишаєтесь в цій сфері, чому продовжуєте розвивати її, чому залишаєтесь тут.
Ну, ви знаєте, я за професією освітянка. Так склалося, що я багато років пропрацювала на державній службі, але це дає можливість мені сьогодні реалізовувати всі ті амбітні плани, які є.
Я надзвичайно дорожу своєю роботою, я обожнюю свій колектив, я безмежно люблю своїх студентів, тому що все це – це симбіоз великої потужної команди Вінницького технічного фахового коледжу території успіху.
І окрім цих всіх ваших надбань, ви ще й піклуєтеся про інших викладачів, адже ви базовий коледж.
Ми так, ми базовий коледж у Вінницькій області. Це означає, що ми є осередком методичної роботи для коледжів Вінниччини. Ми ведемо роботу двадцяти двох обласних методичних об'єднань, ми організовуємо різноманітні конференції, коворкінги, зустрічі, різноманітні тренінги, підвищення кваліфікації і так далі. Тобто це наша теж територія спільна успіху освіти Вінниччини, коледжів фахової передвищої освіти.
Тож в добрий час, як кажуть, щоб всі напрямки розвивалися, дійсно, ви такий рушій прогресу і сподіваємося, з вашими спеціалістами Україна буде розбудована, відновлена і обов'язково з перемогою.
Дякую. Дякую. Дякую, в цьому абсолютно переконана.
Друзі, це був проект «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі ВІТА.